В цьому короткому відео хочу показати комаху, яка називається двохвістка, яка попала у відро з водою. Напевно, багато хто з вас знають її під більш популярною назвою щипавка. Так ось, сьогодні трапилась цікава історія. Я якраз набирала ковшиком воду з цього відра. Воно стоїть у нас на дворі біля умивальника, і воду я беру ковшиком для того, щоб налити її в умивальник або полити поруч квітник. Я помітила щипавку, що вона сидить на стінці відра всередині, на межі з водою. А що ж вона там могла робити, запитаєте ви? Я думаю, це можна пояснити так. Ковшик знаходиться у нас окремо, висить на паркані, і часто на нього з паркана перелізають інші комахи, наприклад, мурахи. В той час, коли я ковшик беру і набираю воду, ці комахи потрапляють у воду. А ось тут і щипавка. Чекає, поки ці комахи борсаються, намагаються вилізти, а вона їх і може вполювати. А що ви знаєте про цю комаху? Напишіть в коментах.